Я ось закінчив тренування і хочу зараз вам показати, яку я воду вже п'ю на протязі чотирьох років, бо зараз, якщо чесно вам сказати, зараз дуже мало місць в світі, де дійсно файна якісна вода, яка насичує наш організм всіма мінералами. Беру просту воду з бутилки. У мене є така мінеральна композиція Coral Mine, це з острова Окінава. Це корал Санго, який по своїй структурі подібний, як наша кістка, і насичує наш організм такими мінералами, як калій, кальцій, магній, натрій, багато всього іншого. Беру, просто кидаю в бутилку, п'ять хвилин, і вода насичається тими вітамінами. Простими словами, це найкращий спосіб пити воду курортної якості в своїх домашніх умовах. Не знаю, можливо, ви чули за антиоксидант. Антиоксидант – це H п'ятсот, рахується наймощніший антиоксидант в світі. При взаємодії з водою він робить О В П води, окисловідновний потенціал, від'ємно заряджений. Таким чином вода попадає зразу в клітини нашого організму і не тратить колосальну кількість енергії для того, щоб структуруватися і бути біодоступною. Це можна просто пити її. Я беру, розриваю капсулу, кидаю в бутилку. Ось. І вода вже стає з P H вісім з половиною, і таким чином вона стає слаболужна, слабо мінералізована і, можна сказати, як на курорті. Тому так, тому дивіться, пийте воду, бо вода – це досить важливий елемент в нашому організмі. Чому досить важлива вода в нашому організмі? Зараз я постараюся вам пояснити, чому вода має бути структурована, біодоступна і слаболужна, і мінералізована. Дивіться, наш організм – це досить складна система, яка складається з дванадцяти систем, і вода яку служить роль? Вода – це свого роду як розчинник. За допомогою води розчиняються токсини в нашому організмі, і таким чином воно через піт, через сечу виводяться з нашого організму. І таким чином ті продукти, які ми їмо, вони розщепляються в кишечнику, і за допомогою води вони постачаються в клітину нашого організму. Тому досить важливо пити воду. Як то говориться, люди – це один вид на планеті, які п'ють все, <laughs> крім води. Тому так відбувається. Тому інфаркт людей, і інсульт. А чому інфаркт, інсульт? Бо це густа кров. А чому густа кров? Бо люди просто-напросто не п'ють води, їдять жирну їжу, їдять фастфуди, їдять їжу, яка дає слизь, там, муку, цукор дуже багато. І таким чином організм закисляється, зашлаковується і виникають різні там патології, різні хвороби і тому подібне. Тому перший крок до здоров'я – почніть пити воду. Почніть пити воду правильно і почніть пити воду правильну. Що це значить? Правильну воду за допомогою, так як я вам говорив, Coral Mine, за допомогою антиоксидантів і плюс до того кількість води кожного різна, тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла. Тому будьте здорові і займайтеся профілактикою. Всього вам найліпшого. До зустрічі!